Тигрове око, гірський кришталь, така от красота. І тут теж такі, такі цікаві аутфіт <laughs> мій сьогоднішній. Красота. Я виходжу без своїх браслетиків гарних. А з цієї сторони отакі, дивіться, які. Хто знає, пишіть, що це за камні, як називається. Така от красота, дуже гарні. І захисний шерл, бачите, який. Красота яка. На сонечко гарно виблискують, да? Отака ще змійка. Красуня. І цитринчик. Такий от цитрин і змійка. Ці мені подобаються теж дуже гарні. Такий браслетик мій один з улюблених. Тут він мікс іде тигрове око, бичаче око і соколине око. Така от красота. Дивіться, яка. Така от чудова погода. Хто впізнає, де це? Пишіть, бо стрімчик ненадовго, на пару хвилинок, може. Трохи посижу, позасмагаю на сонці. Довго не буду, бо все-таки мороз. Хоч і сонечко, здається, якби, да? Але, от, бачите, навіть сніг весь не розтанув. От, і вночі був цей, вночі був морозик, морозчик. Дякую всім за вподобайки, хто ставить. Не забуває. Лабрадор ще дуже гарний, такий теж мій. Це один з улюблених браслетків, я зараз вам покажу. Це лабрадорчик і тигрове око. Лабрадор взагалі класно. На сонці, бачите, як висвіт... вис це висвітлює. Переливається прикольно. Лабрадорчики гарні.
Так, ножку бери, дай ножку, ножку бери. Давай.
Так що пишіть, скільки тут ми під чотири хвилини з вами. Ну, може, на десять хвилин буде стрімчик ненадовго. Ну, максимум на п'ятнадцять хвилиночок. Так що можете писати в чаті, хто що хоче, піарте свої канали, пишіть, яка у вас погода. Треба стрім, звичайно, вести хвилин хоча б хоча б тридцять від сили. Я не знаю, може п'ятнадцять хвилин витримаю. Така класна погода, не хочеться нікуди йти. Так сидіти тут собі і засмагати. Бачите, ні однієї хмаринки нема, ні однієї. Вже таке, як сонце, як це, як весна, он там вже голубі підкармлюють. Голубі тут, голуби собі тут знайшли теж. В кожному сквері тусуються, тут їх всі підкармлюють.
Молодець.
Он там вже теж не знайшли собі місце. Треба було їм теж горішок якихось взяти. І ворона, дивіться, ворона сніг їсть. <laughs> Ворони такі прикольні. Риє собі сніг і їсть. Там того не видно. Вон вона. Прикольна ворона, бачите? А, ні, вона якийсь пакет знайшла. Ой, полетіли. Куди щось їх налякало. Зараз сюди прийде. Прийде он, розвідник перший прийшов. Щось їх злякало, полетіли собі кудись. Один не полетів, один залишився. Пишіть щось. Шість людей в чаті, ні лайка, ні одного. Лайки зажали. Чи це може якісь боти? Це, мабуть, боти якісь.